Олександрійський міський голова продовжує підтверджувати своє звання ворога преси, яке він свого часу отримав від Національної спілки журналістів України. Тепер він обрав нових, так би мовити, поганих журналістів, в тому числі місцевого блогера Руслана Гаврилова, який, на думку мера, достойний уваги як мінімум Служби безпеки, бо пише заголовки, які не подобаються міському голові.
Чеботарев. В С Б У. Я зашел на сайт Гаврилова. Там Пальма и все остальные начинают обсуждать и подать в суд на данного хозяина сайта. Значит, суд, готовы по- подання? Значит, позов до суду. Может, журналист не понимает слово «эне- аннексия» и слово тр- то, что принадлежит территориальной громаде, надано э, рынку. Пусть су- в суде объяснит. Следующее. Я же давай же интересоваться. А кто такой Гаврилов? Запросил налоговую. А как налоговый мне отвечает? Смотри, у нас нету такого ни главного бухгалтера, ни руководителя предприятия, ничего. Мы вот сейчас пробьем по Украине. Вообще, где- есть ли такой?
Звичну практику розбору польотів щодо журналістів, які пишуть критичні матеріали про міську владу і, зокрема, про діяльність мера, мер продовжив і щодо публікацій інших міських ЗМІ, проте остерігаючись називати конкретні прізвища та назви видань, ймовірно, через чималу кількість програних судових справ. Історія з бетонним парканом навколо кладовища стурбувала мера, особливо висловлювання городян про те, що у всій цій справі є, мовляв, слід сина міського голови.
Даже если сын что-то приезжал туда, то это что надо об этом говорить, что там сын.
Проти журналістів мер вирішив діяти в черговий раз через суд, С Б У та інші владні органи і виголосив навіть відверту погрозу.
Так вот я хочу сказать, что доигрались.
Щодо жителів мікрорайону, які відкрито виступили проти нерозумного, на їх думку, використання в часи війни бюджетного асигнування і спорудження нетривкого, але астрономічно дорогого паркану навколо закритого кладовища, мер вирішив розгорнути справжні репресії. Тепер у людей можуть відібрати і городи, а деяких навіть поштрафувати або влаштувати перевірки підприємцю, який працює поруч.
Значит, управление экономики, приватизации, управление жилищно-коммунального хозяйства. Выехать на место, в каждом дворе зайти, поинтересоваться, есть ли договор на вывозку мусора, тут же составить акт в отсутствии данного договора, и ли он есть в наличии. Те огороды, которые занимают прихватизированные, значит, провести инвентаризацию, предприниматель.
Значит, проверить целевое использование земли на данном участке, найману працю и все остальное.
Слід зазначити, що ці дії як мінімум будуть незаконні. Та й вважати, що людина, яка не має договору з комунальниками, є порушником закону, це вже відверта маячня. Але в цій історії найважливіше інше. Мер, як і раніше, сподівається на силові методи, які чим далі, навпаки, менше спрацьовують. Тож влада повинна спиратись на думку громади, а не тільки на химерні вигадки мера, його оточення і бажання декого в черговий раз розкрадати бюджетні гроші, які цілком могли б знадобитись на лікування бійців АТО або харчування у міських школах.